Батько послав його вчитися на юриста в Париж. І щоб він не мав там якихось столичних спокус, дуже мало грошей йому надсилав, тільки на, на харчування, на навчання. А Жюль Верн з товаришем-студентом, з яким ділили кімнату, дуже любили театри, оці от кількасот театрів. І кожен вечір ходили в театр, і не їли, щоб ходити в театр. І в них був фрак один на двох, по черзі вони, тому що в театр треба було ходити гарно одягненим. Так? І в результаті це закінчилося тим, що він пішов працювати секретарем в якийсь із театрів, написав батьку письмо, листа, що краще бути там з часом гарним драматургом, там він хотів стати, так, ніж поганим юристом. Ну, той його зрозумів, і е, в результаті він працював ось так секретарем, писав е, п'єси для цього ж театру. Е, певні його п'єси ставив е, Дюма в, своєї, в своєму театрі історичної драми. Але не дуже вдало, п'єса витримала дванадцять вистав і після цього її зняли. Е, найбільше виявилося, що він може зацікавити аудиторію своїми статтями журнал для сімейного читання. Там у нього лозунг був «Розважаючи повчай». Тобто ось такі повчальні історії, які батьки читають своїм дітям. І, власне, всі його книжки можна під таким лозунгом на полицю поставити. Там дуже багато такої корисної, прихованої інформації з географії, там, з фізики і, і, і так далі, з ботаніки. Тобто, читаючи його, його книжки, ти чомусь весь час навчаєшся. От цікавий його творчий метод щодо фантастики. От здається, що він передбачив все, що можна було передбачити аж до атомної бомби. Так, він вів картотеку нових винаходів, тоді якраз винахідництво дуже розвивалося. І, наприклад, ідею свого човна Наутілус він вичитав ось з преси Це був маленький човен американського винахідника Фултона, в якому гвинт ще крутили, ну так, руками,
Корбою.
корбою, так? І він це розвинув, що повинні бути електродвигуни, що, тобто він намалював картину реального сучасного човна, теж назвав його Наутілус, і дуже цікаво, ну про капітана Немо ви ж всі принаймні кіно дивилися, правда ж? Да, ось ця серія всіх цих книжок. Цікаво, що перший американський ядерний підводний човен, який дійсно міг обійти довкола землі під водою, під водою, теж називався Наутілус. Тобто аж, аж до такого втілив свою фантастику. Тобто дехто каже, що він просто зчитував ідеї з ноосфери, тому що там дуже багато збігів. Наприклад, з гармати на місяць його герої починають там, ну, з гармати ясно, але з мису Канаверал. Тобто з точки, де розташований американський ракетодром. Ну, не, не ясно, чим це. Можливо, він якось з майбутнього зчитував інформацію. Є багато фантастичних вже книжок уже про Жюль Верна, як він все це е, довідувався. Ну і в кожному, е, між тим, сам Жюль Верн майже не мандрував. Видавець Етцель заключив з ним договір е, на всі романи, які він тільки напише. І е, він мав писати роман в рік. Тобто ось він е, такий бранець письмового столу, він сидів в своєму кабінеті, читав дуже багато літератури і е, раз в рік він мав написати якийсь е, роман. І якщо ми побачимо, ну, почитаємо, в більшості його романів є такий автошарж. Ну, в «Дітях капітана Гранта» це Паганель. Це Жюль Верн сам себе провів. Ось такий професор, який все знає по книжках, але там е, сів не на той корабель і замість переплисти Ла-Манш довкола світу відправився. Тобто це, це він реалізував над е, самим собою. Ну і ось ця вимога е, роман на рік привела до того, що у нього герої часто з книжки в книжку переходять. Ось був роман про капітана Немо окремо, був роман про дітей е, капітана Гранта окремо. Е, в результаті, щоб не вигадувати якісь нові історії, він там продовжує, і таємничий острів капітана Немо, там і ті, і ті герої вже зустрічаються. Тобто ось такий творчий метод ще Так, е, ну, а, ось цікавий момент, про який я забув сказати. Е, виключне право перекладу своїх романів російською мовою він е, подарив, подарував Марко Вовчок, яка якраз тоді гостювала в Парижі. Тобто всі російські діти і ми також, як тодішні мешканці, завдячують Марко Вовчок перекладами романів Жюль Верна.